Добрий вечір, тобі пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земля син Божий народився. О, а потім плач, не Тресто, на на. Ставити гіпсокартон. Я підготовлю стінку. Тут виходить в минку вирівняли. Ось оцю. А зверху ми, не, ми вирівняли, але не, не красиво вирівняли. Ми будемо ставити гіпсок, клеїти зараз. Нам потрібно її пополісосити, помазати праймером. Оцим вот. Це праймер. Це називається вона Така дорога. 50 євро стоїть. Оця баночка 50 євро. І треба розбирати водою. Дуже дорога. І купили ми такі штучки купили для плітки і для гіпсокартону палка у нас була вдома. І от, ми вирішили поставити до цього лазера, Те все заповнимо штукатуркою потім, <звісна> разницю, <звісна> різницю, різницю, <звісна> да? <звісна> Отак от так от, хотіло, щоб, ми, хто не, не, не вирізали ці штучки, не вирізали, ми, ми дос, чуть ніже треба, да? так, чуть ніже, щоб воно було, ось так от, і все, і будемо зараз, дай Бог, що ми наклеїмо той И все картон наклеим. Зараз. Так вот, я вроде чуть-чуть клину, клюю не знаю. Я такие дела. Шкаем пылесос. И мне мне даже будет тут. Вот пылесос. По пылесосу стенку. И буду мол, начинать.